Далі ми знаходимося Підволочиський район на посіві ярого ячменю Себастьян з міжряддям тридцять. Продовжуємо рубрику посів зернових з малими нормами. Бачите, дивіться, як, як класно він закустився. О, зараз у нас падає дуже легенький дощик. Дивіться, у нас вже тут з'явилися бур'яни. Зараз ми зайдемо в основний посів. Це у нас периметр поля. Дивіться, вже є у нас п'ять продуктивних. Яке він має потужне кущення. Бачите, дивіться, рослинка виглядає здорова, сильна. Навіть нема вражень. Десь там трошки під'їдала якась комаха, а так, так просто виглядає бомбезно. Дивіться, одну рослинку, тепер беремо другу. Ось друга також. А тут, тут чотири продуктивних. Бачите? Так що теж є пошкодження шкідниками. Так що, якщо вже дивитися на загальний фон, практично вже ніби змикає рядочки. О, бачите, тут просів у нас сівалкою не, не вгадав тракторист. А так просто клас. Так що ячмінь ще в нас не закінчив кущення, ще куститься. Будемо спостерігати далі, скільки він максимум нам закладе продуктивних пагонів, щоб розуміти, яка буде сформована густота на вихід в трубку. Так що далі буде, слідкуйте.